Мале мамонтенятко спиталося у татка. Цікаво дуже знати, що ми за звірі, тату? Хіба не знаєш сам ти? Сказав татусь. Ми мамонти. Неправильно, неправильно, нічого ви не тямите, ніякі ви не мамонти. З усіх настільки мама, єдиний справжній мамонт. Якщо ж поміркувати, то ви, татусю, татонт. Прийшов малий до діда. Старий якраз обідав. Скажіть, дідусю, хто ви? Почав малий розмову. Дідусь повів бровами. Ну як це хто? Ми мамонти. Неправильно, неправильно, нічого ви не тямите, ніякі ви не мамонти. З усіх настільки мама, єдиний справжній мамонт. А наш вухатий тато звичайний собі тато. І ви не мамонт, діду, ви натуральний дідонт. Малий стареньку бабу зустрів під баобабом. Скажіть, бабусю, прямо, ви мамонт чи не мамонт? Бабуся здивувалась, подумала й сказала. Питання трохи дивне. Я мамонт, безсумнівно. Неправильно, неправильно, нічого ви не тямите, ніякі ви не мамонти. З усіх настільки мама, єдиний справжній мамонт. А наш вухатий тато, звичайний собі тато, дідусь звичайний дідонт. І ви не мамонт бабу, ви мілашковий бабонт. А потім біля річки зустрів малий сестричку. Він вискочив з туману і вигукнув: "Ти мамонт!" Сполохана сестричка шубовснула у річку, води у ніс набравши, ще й жабок розлякавши. Пробулькала незвично. Я мамонт симпатичний. Неправильно, неправильно, нічого ви не тямите, ніякі ви не мамонти. З усіх настільки мама, єдиний справжній мамонт, а наш ухатий тато, звичайний собі тато, дідусь звичайний дідо, бабуся просто бабонт, а ти, зізнаюсь чесно, гарненький, мокрий сестронт.
Невже, невже в природі вже мамонти не в моді? Є татонти сальнющі, є сестронти мокрющі, є дітоньки горкові, є бабонти ласкаві. Чому? Чому, питаю, геть мамонтів немає? З такими ось думками ішов малий стежками. Зрадів, зустрівши маму, нарешті справжній мамонт!